Що ж відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Главком украинских вооруженных сил генерал ЗАЛУЖНИЙ заявил о перехвате инициативы и о серьезном прогрессе на ряде направлений. Об этом он написал вчера в своем телеграм-канале, комментируя телефонный разговор с главой Объединенного комитета начальников штабов США генералом Марком Милли. Он заявил о том, что нам удалось перехватить стратегическую инициативу, силы безопасности и обороны продолжают ведение наступательных действий. Имеем продвижение. Противник оказывает мощное сопротивление, в то же время несет большие потери. Пытается удержаться на позициях за счет сплошного минирования местности. Иными словами, генерал ЗАЛУЖНИЙ подтвердил успехи украинской армии, которые были достигнуты в ходе ожесточенных боев за последние дни. А перехват инициативы, особенно на направлении Бахмута, свидетельствует о том, что украинская армия не просто перехватила инициативу, она сейчас успешно продвигается, причем с неплохими темпами. В частности, на как раз-таки Бердянском направлении это продвижение превысило уже 1,5 километра за последние несколько дней. Таким образом, мы должны констатировать, что происходящие на России процессы, связанные с проведением кадровых чисток, которые пока на данный момент касаются российских вооруженных сил, но неминуемо рано или поздно коснутся российских спецслужб, поскольку они не могли не видеть подготовки к вооруженному мятежу Евгения Пригожина. Таким образом, они не просто проспали, а они намеренно не увидели этой самой подготовки и тоже могут считаться таким образом соучастниками в подготовке этого массового мятежа. Речь идет как минимум о российской военной разведке, Главном разведывательном управлении Генштаба Министерства обороны. Что касается ФСБ, которая должна, собственно говоря, осуществлять контрразведывательную деятельность, здесь также в любом случае должны быть сделать выводы, поскольку они точно так же проспали. И это касается контрразведывательной деятельности, в первую очередь на территории так называемой ЛНР, где в лагерях проходили ротацию и отдыхали после тяжелейших потерь, которые они понесли в боях с украинской армией, вагнеровцами. То есть они находились некоторое время на территории Луганской области, и их подготовку к мятежу, к выдвижению на Ростов, она не могла пройти мимо внимания российских контрразведчиков. И таким образом они также должны понести, будут с точки зрения Путина, ответственность. С другой стороны, надо отметить уверенные действия контрразведывательных органов частной военной компании Вагнера. О ней достаточно мало информации, она достаточно скудная. Но тем не менее мы должны отметить, что контрразведке Вагнера удалось в ходе оперативных мероприятий скрыть собственное намерение и ввести в заблуждение представителей российских контрразведывательных органов, по крайней мере тех, кто не находился с ними в контакте, тех, кто не содействовал подготовке и их мятежа. То есть здесь Пригожин полностью Российскую контрразведку переиграла, это надо сказать откровенно. А российская разведка либо не захотела увидеть, либо просто банально проспала, что свидетельствует, как в случае с ФСБ, о ее полной профессиональной непригодности.
І я хочу от сказати неприємну річ, я не знаю навіть, чи потрібно її говорити, що я бачив жах наших співвітчизників, коли вони казали, ну, після Бучі і Ізюма, що у них відкрилися очі. Хто міг думати, що росіяни так можуть себе поводити, правда? Але ж питання в тому, що росіяни себе так завжди поводили. Завжди. Коли ми маємо цілі томи злочинів радянської армії по дорозі до Німеччини і в Німеччину. Ми завжди це пояснювали помстою. Може, хтось мстився.
Мгм.
Але більшість просто були бандитами, які вбивали і гвалтували, вбивали жінок. Вони їм не мстилися, вони просто так сприймали своє право на силу. Це був інстинкт раба. Вони так воювали в Афганістані. У нас досі стоять меморіали ветеранам Афганістану. І дійсно абсолютно жалко цих нещасних хлопців, які загинули, незрозуміло за що. Рівно так, як багатьом росіянам. Напевно, жалко своїх мальчиків, які непонятно за що гибнуть на українській землі.
Мгм.
Але там вбивали мирне населення. І просто так, із вертольотів, в великій кількості. Про це, як ви знаєте, говорив академік Сахаров з трибуни з'їзду народних депутатів Радянського Союзу. Його виганяв з трибуни весь з'їзд. Повірте мені, я бачив це. Різних переконань люди виганяли.
Мгм.
Угу. От, і я думаю, що потім була Чеченська війна, коли ми вже в цій незалежній Україні читали і бачили злочини саме проти мирного населення, мирного, килимові бомбардування Грозного, де вбивали мирне населення і інших чеченських міст і селищ.
Мгм.
Бомбардування Горі. Пам'ятаєте цю фотографію з людини, яка стояла над трупом свого брата? Так от я вам хочу сказати одну просту річ. У багатьох людей відкрилися очі не тому, що вони не знали про ці злочини своїх сусідів, а тому, що вони були щиро впевнені, що ці злочини ніколи не будуть розповсюджуватися на них. Шок, особливо у тих, хто вважав себе частиною цієї цивілізації, не тому, що вони побачили злочини, а тому, що ці злочини виявилися спрямованими проти них. А вони завжди хотіли бути або учасниками, або свідками цих злочинів, але ніколи не збиралися виступати в ролі жертв Росії. І, до речі, я вважаю, що це глобальна помилка Росії, тому що вона фактично тим людям, які абсолютно сторіччями толерували її злочини, і не вважали їх злочинами тільки тому, що це же делают наші русские люди, наші браття, що вони цих людей обрали за жертву своїх злочинів. Отак вони втратили Україну. Ніякої іншої можливості втратити Україну у них не було. Навіть якщо б вони кинули б ядерну бомбу на Тбілісі, тут знайшлося б 40% людей, які б казали, що це просто самі грузини виноваты, обозлили Владимира Владимировича. А от якщо ці люди бачать ядерну бомбу над своїми головами, над головами своїх батьків і дітей, вони починають думати інакше, тому що єдина можливість примусити їх думати інакше – це заподіяти шкоду їм самим. І це трагедія українського народу.
Україна мусить лишатися пріоритетом номер один для ЄС. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола після першого дня саміту лідерів країн Європейського Союзу у Брюсселі. Коментуючи значення останніх подій у Росії, вона зазначила, що у ситуації лишається багато невідомого, але Путін стає слабшим, а Україна ефективно дає відсіч. Тема допомоги Україні напередодні саміту НАТО у центрі дводенного зібрання європейських лідерів. Яких конкретних рішень може чекати від саміту Україна? Про це і не лише поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, привіт! Серед тем, які сьогодні обговорювалися у Брюсселі, це гарантії безпеки як Європи загалом, так і України зокрема. Які саме гарантії безпеки може забезпечити ЄС Україні? Адже ми знаємо, що це об'єднання не військове.
Ну, власне, сьогодні президент Європейської ради, одного з керівних органів Європейського Союзу, уточнив. Він сказав, що йдеться про роль Європейського Союзу чи внесок Європейського Союзу як організації у ті гарантії безпеки, чи у ті запевнення безпеки, чи радше навіть безпекову допомогу, яку будуть надавати, яку гарантують, ймовірно, інші країни. Зокрема, ми знаємо про переговори щодо можливості гарантії безпеки, які могли би надати, наприклад, Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина та Франція, чи щось інше, можливо, поза межами НАТО, але зараз найбільшою проблемою, напевне, є те, що для того, аби гарантувати безпеку, її треба спочатку для України здобути. Що стосується ролі Європейського Союзу, то хоч це не військова організація, але роль безпекову, фактично військову, вона вже виконує. І в останні місяці, скажімо, Україні надається допомога з спеціального фонду Європейського Союзу, Для забезпечення збройної допомоги. Наприклад, має також Європейський Союз велику програму навчання українських військових. Це також досить нова роль для ЄС. І, зокрема, зараз говорять про можливість місій окремих країн Європейського Союзу, військових місій до України. Але, наприклад, це третє питання фактично залежатиме від розвитку подій в російсько-українській війні. Так що роль Євросоюзу очевидна є, навіть військова, але коли йдеться про гарантії безпеки, то це питання ширше і, напевне, не до Європейського Союзу.